Шановний друже, рідна душе, яка прокинулася з нами на світанку цього дня, вітаю тебе у священній хвилині, у цій, можливо, найважливішій молитві тижня, молитві, яка має стати для нас справжньою орацією зміни ключа. Прийми моє найглибше тепло і моє щире вітання. Якщо ти тут, це не випадковість. Бог привів тебе сюди, бо Він має щось надзвичайне, щось фундаментальне, щось, що змінить курс твоєї подорожі. Це ранок, коли ми не просто просимо про благословення, ми просимо про нове бачення, про зцілення наших ран і про відновлення наших фінансових шляхів. Ми віримо, що перед нами розкривається новий час Бога. Схили свою голову, зроби глибокий вдих і дозволь своєму серцю відкритися для того потоку вдячності, який прямо зараз ллється з небес. Господи Боже наш, ми починаємо цей день, віддаючи Тобі першу годину, першу думку, перший промінь надії. Ми відчуваємо Твою присутність, ми знаємо, що Ти тут. Ти не просто наглядаєш за нами згори, ти стоїш поруч, відчуваючи важкість наших плечей і наші приховані страхи. І за це, наш улюблений Отче, ми вже зараз відчуваємо глибоку променисту вдячність. Дякуємо, що Ти Бог рестартів, Бог нових стартів, Бог, який невтомно пропонує нам чистий аркуш. Рідна душа, ми повинні бути чесними перед Богом і перед собою. Вчора міг бути важкий день. Можливо, вчорашній день приніс новини про несподіваний рахунок, про фінансовий тиск, який змусив тебе лягти спати з важким каменем тривоги під серцем. Можливо, ти знову відчуваєш сором через помилки минулого, через рішення, які призвели до боргів чи втрат. Можливо, ти почувався, наче твої зусилля були марними, наче ти біг на місці, і двері процвітання знову зачинилися просто перед твоїм носом. Цей гніт, це відчуття безвиході, ця втома від постійної боротьби за виживання – все це ми приносимо сьогодні перед престол благодаті. Але сьогодні новий день. Сьогодні день зміни ключа. Ми згадуємо Твоє Слово, Господи, яке є нашим наріжним каменем і нашою непохитною істиною. Слово з Єремії двадцять дев'ять одинадцять. «Бо я знаю наміри, які я маю щодо вас, говорить Господь, наміри миру, а не наміри зла, щоб дати вам майбутнє та надію. Ти не хочеш, щоб ми жили в тривозі та нестачі. Твій намір для нас – це мир, це майбутнє, це надія. Ти планував це до того, як ми взагалі народилися. Тому сьогодні ми відмовляємося приймати спадщину нестачі, яку намагається нав'язати нам світ. Ми приймаємо Твоє запрошення до процвітання, яке починається зі зцілення нашого внутрішнього світу.
Ось чому наша перша і найглибша дія – це не просити про гроші, а просити про зцілення того, що блокує шлях до них. Ми просимо про прощення і повне очищення від минулого. Господи, у цій глибокій молитві ми приносимо Тобі всі ті фінансові тягарі, які ми несемо з учорашнього дня, з минулого місяця, а можливо навіть з минулого десятиліття. Ми приносимо Тобі ту гіркоту, що з'явилася від нездійснених обіцянок, і ту образу на себе за те, що ми не були досить мудрими, досить сильними, досить обережними. Нам важко визнати, що ми помилялися, важко відпустити почуття провини за втрачені можливості, за непродумані витрати, за ті моменти, коли ми просто не довірилися Тобі і вирішили йти власним хибним шляхом. Ми просимо Тебе, Отче, очисти нас від тягаря фінансового сорому. Зціли нас від цього внутрішнього голосу, який шепоче, що ми не заслуговуємо на краще, що ми завжди будемо бідними, що нам не вистачить, що ми не досить розумні, щоб керувати Твоїми благословеннями. Звільни нас, Господи, від цих кайданів, які стримують наш дух і блокують наш потік прийняття. Ми визнаємо, що страх перед нестачею часто був більшим, ніж наша віра у Твою невичерпну щедрість. Ми часто дозволяли цьому страху диктувати наші рішення, змушуючи нас хапатися за дрібне і не бачити величі Твоїх планів. Сьогодні, Господи, у цьому світанковому часі ми свідомо і рішуче знімаємо з себе старий одяг бідності духу та бідності думки. Ми відпускаємо усі борги, які тримають нас у в'язниці минулого. Ми не можемо змінити вчора, але ми можемо змінити своє ставлення до нього. Ми довіряємо Тобі, що Ти вже провів роботу з очищення і прощення, і що це абсолютно новий день для наших фінансів і нашого життя. Ми дякуємо, що Твоя милість оновлюється щоранку. Вона чиста, як роса на полі, вона свіжа, як перші промені сонця. І ми, Твої діти, приймаємо цю нову милість. Це прощення не просто слова, це наша духовна та фінансова амністія. Якщо ти відчуваєш, як цей тягар зсувається з твоїх плечей, якщо ти відчуваєш легкість і тихий шепіт надії у своєму серці, зупинися на мить. Дозволь цій правді вкоренитися. Можливо, тобі варто зробити щось просте, щоб запечатати це звільнення.
Прямо зараз у коментарях напиши одне слово, яке символізує твій найбільший страх, який ти сьогодні віддаєш Богові. Це може бути борг, сором, нестача. Це наш спосіб сказати «Я віддаю це тобі, Отче». І, звісно, якщо ти тут вперше, це знак. Підпишися на канал, щоб ми могли разом зустрічати ці світанки та змінювати своє життя крок за кроком. Тепер, коли ми очистили ґрунт від бур'янів минулого, ми готові прийняти насіння Твого нового бачення. Ми звільнили місце. Наші серця не переповнені болем, а відкриті для Твого керівництва. Господи, Ти не просто звільнив нас від минулого, Ти вже приготував для нас новий шлях. Твоє слово про майбутнє та надію – це не пуста обіцянка. Це конкретний план дій, який чекає, поки ми наберемося сміливості та мудрості, щоб почати його реалізовувати. Ми шукаємо Твого божественного компаса. У цьому новому часі, який Ти готуєш для нас, ми потребуємо кришталевої ясності. Покажи нам, Господи, куди нам іти, які двері відчиняти, які ідеї втілювати в життя. Ми не хочемо діяти за власним розумінням, яке часто зраджує нас і веде до нових помилок. Ми хочемо йти лише під Твоїм прапором, під Твоїм керівництвом. Дай нам бачення, яке виходить за межі нашого банківського рахунку. Дай нам змогу побачити можливості там, де раніше ми бачили лише перешкоди. Багато з нас, Отче, були настільки засліплені необхідністю виживати, що ми втратили здатність мріяти про процвітання. Ми стали занадто обережними, занадто скутими. Ми просимо Тебе, розшир наше мислення. Зроби нашу віру ширшою, ніж наша проблема. Навчи нас, як Ти бачиш фінансовий світ, як Ти бачиш наші таланти і як Ти хочеш, щоб ми їх використовували для слави Твого царства. Ми знаємо, що процвітання, яке Ти даєш, завжди пов'язане з нашою місією і нашим служінням. Покажи нам, Отче, Твій фінансовий план для нас. Можливо, це нова робота, нова навичка, нова ідея, нове партнерство. Ми відкриваємо наші очі і наші вуха, щоб побачити і почути Твій тихий голос, який вказує на конкретні кроки. Ми просимо не просто про щасливий випадок, а про стратегічну мудрість. Ось ми стоїмо, Господи, звільнені від вчорашнього тягаря, з серцями, переповненими глибокою вдячністю за Твою милість. Ми готові прийняти Твою напрямну руку і ступити на цей новий благословенний шлях. Зміни ключа вже відбулася, коли ми пробачили собі та відпустили минуле.
Тепер ми чекаємо, щоб Ти наповнив наші руки інструментами для Твоєї роботи і для нашого процвітання. Ми вдячні, що Ти ведеш нас до миру, до майбутнього і до надії. Ми вдячні, що Ти ведеш нас до миру, до майбутнього і до надії. Наш Отець, ми вже відчуваємо, як важкий замок минулого клацнув, звільняючи нас від тягаря боргів, невдалих спроб і слів, які ранили. Ключ повернувся, і ми стоїмо на порозі, а перед нами цілковито новий пейзаж, який Ти для нас приготував. Ми знаємо, що Твій план для нас не полягає в тому, щоб нам було зле, але в тому, щоб дати нам майбутнє і надію, як Ти обіцяв у своєму слові. Господи, сьогодні ми просимо не просто про благословення, а про мудрість, щоб іти цим благословенним шляхом. Ми визнаємо, що фінансовий успіх – це не лише про гроші, а й про відповідальність, дисципліну та вміння слухати твій тихий голос у вирі щоденних рішень. Дай нам цю мудрість, оскільки ми виходимо на нову територію, де ти хочеш нас бачити процвітаючими. Деяким із нас потрібна сила, щоб змінити роботу. Іншим – мужність, щоб почати нову справу. А ще іншим – терпіння, щоб керувати тим, що ми вже маємо. Отець, відкрий наші очі на можливості, які раніше ми не бачили. Ми просимо, щоб сьогодні Ти послав нам зустріч, яка змінить наше життя, ідею, яка принесе прорив, або силу, щоб довести до кінця те, що ми постійно відкладали. Якщо наше нове благополуччя залежить від простих, але чесних кроків, то дай нам ясність, щоб зробити їх сьогодні. Ми просимо про Твоє керівництво над нашими руками, щоб уся наша праця була чесною і приносила користь не лише нам, а й усім навколо. Нехай ми будемо щедрими, тому що той, хто щедро сіє, пожинає в щедрості. Ми знаємо, що Ти не благословляєш лінивих, але йдеш поруч із тими, хто працює із вірою та прагненням. Тож ми віддаємо Тобі наш страх перед ризиком і нашу тривогу перед невдачею. Наповни нас спокоєм і впевненістю в тому, що Ти вже посіяв зерна нашого процвітання. Наше завдання – поливати їх, доглядати за ними та чекати Твого часу з вдячністю і радістю. На цьому світанку, оскільки сонце підіймається над горизонтом, ми дозволяємо вдячності освітлювати наше серце. Яка велика радість, Боже, знати, що ми не йдемо самі. Кожен подих, який ми робимо, це дар.
Кожен ранок, що настає, це нове підтвердження Твоєї безмежної вірності. Ми дякуємо Тобі за цей новий сезон, за цей час, коли фінансова непевність відступає, і на її місце приходить Твій мир, що перевищує будь-яке людське розуміння. Ми вдячні не тільки за те, що Ти даси нам, але й за те, що Ти є для нас. Ти наш пастир, наш провідник, наш наставник. Ти бачив наші сльози, Ти знаєш наші найглибші бажання, і Ти відповідаєш на них з любов'ю, а не з докором. Ця радісна вдячність наповнює нас і дає нам сили вийти сьогодні і жити на повну силу, ніби ми вже отримали все, що Ти обіцяв. Наше серце співає від радості, тому що ми більше не пов'язані минулим. Ми вільні. Отче, ми відпускаємо всіх тих, хто колись образив нас у фінансових справах. Ми відпускаємо жаль про погані рішення, прийняті нами, і ми відпускаємо очікування, що все має бути легко. Натомість ми приймаємо силу, щоб бути стійкими, і віру, щоб бачити, як Твоя благодать перетворює кожну нашу роботу. Ми виходимо з цієї орації, Господи, наповнені Твоїм Духом, і ми готові до цього нового часу. Ми виходимо, щоб працювати з великою старанністю, щоб любити з великою щедрістю і щоб свідчити про Твою вірність із безмежною радістю. Дай нам сьогодні усвідомлювати кожну маленьку перемогу, кожне маленьке благословення, щоб наша подяка не згасала. Благослови цей день і всіх, хто слухає це слово. Нехай вони відчують, як Твоя надія підіймає їх над будь-яким розчаруванням. Хай ця орація зміни ключа стане фактичним проривом у їхньому житті. Зміни ключа вже відбулася, і тепер ми входимо у двері, які Ти відчинив. Ми приймаємо Твоє слово про мир, про майбутнє і про надію. У це новий час ми просимо, хай буде Твоя воля, і хай наше фінансове життя прославляє Твоє велике ім'я. Амінь. Мої любі друзі, якщо ви відчули, що ця орація була відповіддю для вашого серця і що ключ до вашого фінансового благополуччя повернувся сьогодні вранці, я дуже прошу вас, не тримайте це в собі. Поділіться своїм амінь або коротким свідоцтвом про те, як ви готуєтеся до цього нового часу, у коментарях нижче. Ваша історія може стати світлом для когось іншого. І якщо ви ще не підписалися на наш канал, зробіть це зараз, щоб кожен новий день ми могли починати разом у силі і вірі. Нехай Господь благословить вас і веде вас до миру, до майбутнього і до надії. З великою вдячністю за те, що ви були з нами. До зустрічі завтра.